Відбулися обшуки у депутата Волинської обласної ради. Нагрянули столичні силовики Служби безпеки України. У відомстві кажуть, що викрили місцевого депутата на організації схем для ухилянтів. Мовляв, за гроші переправляли військовозобов'язаних чоловіків за кордон.
За матеріалами справи, фігурант входив до злочинної групи, котру очолювала колишня заступниця голови Волинської ОВА, та яку ще раніше затримала Служба безпеки України. Як встановило розслідування, депутат забезпечував ухилянтів підробленими документами. Відповідно до цих паперів, зазначені в них військовозобов'язані чоловіки вважалися волонтерами, яких Волинська ОВА відряджала за кордон по гуманітарну допомогу.
За такі послуги, мовляв, брали до 5 тисяч доларів з одного клієнта. В СБУ кажуть, що загалом з 2022 року фігуранти провадження переправили за кордон понад сотню чоловіків. Депутату Волиньради вже оголосили підозру. Йому загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.